11 автівок передав благодійний фонд «Нестримні» українським захисникам. Переважно це пікапи з праворульним керуванням, які волонтери придбали у Великобританії протягом березня-квітня. Чому благодійники надають перевагу саме таким машинам, розповів засновник фонду Віктор Ляшенко.
Праворукі всі, щоб їх не можна було поставити на облік як автівку для там цивільних. Ми, ну, це робимо навмисно. Для військових немає різниці, лівий руль, правий руль, але так краще, так надійніше, і нічого нікуди вже не попаде точно.
З початку повномасштабного вторгнення благодійний фонд «Нестримні» передав військовим близько 200 автомобілів. Попри те, що відшукувати підходящий транспорт за кордоном дедалі стає все важче, волонтери зупинятися не збираються, оскільки розуміють велику роль мобільності при виконанні бойових завдань.
Ми вже почали автівки купувати більш дорогі. Ну, буває такі, що не дуже дорогі, але вже більш дорогі, тому що це більш, ну, так скажемо, свіжі автівки і з меншим пробігом. Тому, якщо ми на певну суму могли там вчора купити там 4 автівки, то сьогодні вже 3. А завтра, мабуть, це буде на ці ж кошти 2 автівки.
Подаровані автівки допомагають нести службу бійцям різних підрозділів. Деякі з них отримують залізних коней від нестримних вже не вперше, адже на фронті багато машин не буває, говорять захисники.
Дякую фонду «Нестримні» за допомогу нашим бійцям в плані автомобілів. Це дуже велика допомога. І нам вона допомагає нищити ворога. Це не перша автівка. Всі працюють, все добре.
Не першу автівку отримуємо від благодійного фонду «Нестримні». У даний час це мобільність, вона вирішує дуже багато і значить дуже багато для врятунку життя. Ну, ще хотів би сказати, що перемога – це спільна справа.
Важливо, що процедуру передачі автомобілів на користь військових потреб благодійний фонд «Нестримні» здійснює згідно чинного законодавства, з усіма необхідними документами та за наявності листа прохання від відповідного підрозділу.
Є певна процедура документальна, звісно ж, щодо передачі автівок. Обов'язково потрібно надіслати офіційний запит від військової частини з підписом і печаткою. Так сталося, що ми знаходимося безпосередньо в Сумській області, тому першочергово керівництвом прийнято такі рішення, що ми будемо укріплювати, ну, першочергово це, звісно ж, наші кордони, тому що якщо не ми, то хто?